Василь Сухомлинський. Покинуте кошеня. Василь Сухомлинський – автор близько тисячі двохсот художніх творів, оповідань і казок для дітей. Одне з них – Покинуте кошеня. Під ліжко у куточок покотився м'який клубочок, та з'явились очки, ротик. Не клубочок це, а?
Це котик.
Дітки, а чи знаєте ви, що ж таке добро? Яку людину називають доброю? А чи хочете ви бути добрими людьми? І чи легко бути добрими і приносити радість людям? Людина починається з добра, з уміння співчувати, захистити. Це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити. Дітки, а що ж таке добро? Добро – це допомога один одному. Добро – це любов, це тепло, це радість, це милосердя, це співчуття. Ой, дітки, а що ж це за котик? Як же ж його звати? Звідки він взявся? Це ж покинуте кошенятко.
Привіт, малятка. У мене немає дому. Мене покинули.
Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й м'явчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошенятко. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє. Бідне кошенятко, та йде собі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошенятко. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня й понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде, радісіньке. Малятка, якою ж людиною була Наталочка? Правильно, доброю. А якби ви вчинили на місці дівчинки? Також взяли додому котика?
Ти ніколи не пошкодуєш про те, що був добрим. До побачення, дітки, до нових зустрічей!